За даними епіднагляду у Волинській області, як і в Україні в цілому, ми протягом кількох останніх тижнів спостерігаємо сталу тенденцію до збільшення кількості захворілих. Так, за останній тиждень зареєстровано 240 випадків, проти 110 за попередній тиждень бачимо ріст в 2,4 рази. Захворіла 41 дитина проти 5 попереднього тижня. Госпіталізовано за тиждень понад 60 осіб, третина із них діти. Ну, також ми розуміємо, що люди, які мають легкий перебіг захворювання, не звертаються за медичними допомогою. Зараз в аптечній мережі доступна швидкий тест від COVID-19, тому люди самостійно лікуються. І, звичайно, ми тому думаємо, що кількість цих захворілих значно більша. Тому що в статистику потрапляють лише ті люди, котрі мають офіційно підтверджений ковід лабораторно. Також щодо лабораторного вірусологічного моніторингу, ми спостерігаємо щотижневе збільшення відсотку позитивних зразків біоматеріалу. Тобто, якщо на початку літа 20% було позитивного біоматеріалу, то зараз ми бачимо таку тенденцію, що за останній тиждень понад 40% із того біоматеріалу, що був доставлений в вірусологічну лабораторію, дав позитивні зразки. Ми розуміємо, що COVID-19 – це респіраторна інфекція, і так як всі респіраторні інфекції, вона має сезонний характер, і її поширеність зростає в основному в осінньо-зимовий період. Проте в цьому році ми реєструємо підйом захворюваності починаючи з липня. Літній сплеск захворюваності був значно більший, ніж в 2023 році. Хоча ми бачимо ріст, поки що дані захворюваності не свідчать про початок епідемічного сезону і про те, що зараз існує якась необхідність до впровадження якихось карантинних заходів чи обмежень. Спалах ковід зафіксували в Сполучених Штатах Америки, коли нові субваріанти омікрону почали масово поширюватись. Також захворюваність, зростання кількості захворілих реєструється в країнах Європи, це в Великій Британії, в Німеччині. І це зростання пов'язано з появою нового субваріанту Вірусу омікрон, який має назву флірт, це остання еволюція збудника. Цей збудник несе загрозу людям із групи ризику, це старшого віку, з ослабленим імунітетом, тих, хто має хронічні захворювання. Три випадки цього вірусу виявлено у хворих з України. Нового субваріанту флірт поки що серед мешканців Волинської області не виявлено. Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики оновила свої рекомендації щодо вакцинації проти COVID-19 відповідно до вимог нових і відповідно до позиції Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тобто тепер схема вакцинації для населення спрощується. Якщо людина не мала жодної дози вакцини, для неї достатньо зробити одне щеплення, і це буде вважатись людина захищена. Проте для людей, котрі входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, передбачена ревакцинація через 6-12 місяців після отриманого щеплення, після отриманої цієї дози. Хто ж підлягає до бустерної вакцинації? Це люди, які відносяться до групи медичного ризику, це пацієнти віком 60+, дорослі пацієнти з супутніми захворюваннями та дорослі та діти з імунодефіцитними станами та вагітні. До груп професійного ризику відносяться педагоги, військовослужбовці, представники інших професій, які мають контакт з великою кількістю людей, та працівники об'єктів критичної інфраструктури, що зараз дуже важливо під час воєнного стану. Наразі в Україні доступна омікрон-специфічна вакцина Комірнаті від виробника Pfizer. Вона є в двох формах: це дитяча форма від 5 до 11 років і доросла для дітей, починаючи віком від 12 і для дорослих. Хочу зазначити, що саме сьогодні ми отримали нову поставку вакцини цієї омікрон-специфічної вакцини Комірнаті Pfizer. Для профілактики захворювання на COVID-19 залишається необхідним дотримання правил гігієни. Це важливо обов'язково мити руки, користуватися антисептиком, дотримуватись базових правил особистої безпеки, як і раніше. Також рекомендується носити маску, якщо ви почуваєтесь хворим. Тобто, якщо у вас немає ніяких симптомів, то маска вам не потрібна. Маска потрібна хворому у приміщенні, при контакті з людьми, а не на вулиці, на відкритому просторі.
Як і при будь-яких інших респіраторних вірусних інфекцій, варто хворому ізолюватися для того, щоб не наражати на небезпеку оточуючих його людей. І, звичайно, звернутися до лікаря. Якщо людина має ознаки ГРВІ, і ми знаємо, що він зараз протікає більш в легшій формі, для неї потрібно зробити тест або швидкий тест, або ПЛР-тест на виявлення даного збудника. Нагадаю, що вірусологічна лабораторія нашого Центру контролю профілактики хвороб здійснює такі дослідження. Біологічний матеріал відбирається в закладі охорони здоров'я і доставляється в нашу лабораторію. Такі дослідження здійснюються безкоштовно.
На сьогодні, напевно, що люди, які стикнулися з ковідом впродовж тих років, які ми всі спільними зусиллями хотіли побороти, не дивлячись на це, на всі заходи, які були, я вважаю, що і в державі, і в цілому в області в нас працювали всі в загальному добре, тому що заклади були готові. На сьогодні заклади в цілому готові для того, якби підвищення рівня захворюваності. Пацієнти лікуються стаціонарно в інфекційних відділеннях, на інфекційних ліжках, практично в кожному закладі спроможної мережі. Базовим закладом, звичайно, залишається Волинська обласна інфекційна лікарня, наш надкластерний заклад, де є всі умови і з тими рекомендаціями, які є на сьогодні. Якби взяти в загальному по області, в стаціонарах перебуває 85 дорослих і 38 дітей. Ну, тобто ми повинні зрозуміти, що це госпіталізовуються люди, які дійсно мають якісь, наприклад, вже на сьогодні якісь ускладнення. Ну, з тих, що є на сьогодні, це пневмонії. Навіть якщо людина звернулася в стаціонар, але вона є дійсно з важким хронічним захворюванням або з тої самої групи ризику по захворюванню. Нагадуємо, що це є захворювання серцево-судинної системи, це є цукровий діабет, це є онкогематологічні захворювання, то, звичайно, ми повинні зрозуміти, що така людина, ну, якщо навіть і в стаціонарі, все одно ризик летальності є присутній, тому що ну, такий перебіг і так ковід є таким загрозливим саме для цих захворювань. Тому принагідно хочемо сказати, що для того, щоб захистити себе, бо на сьогодні, ну, якби запобігти важким цим формам і летальним, це є вакцинація. І людина повинна для себе зрозуміти, що вакцинація мене захищає. Це насправді так. Що б хто не говорив. Вакцини якісні, доступні. Pfizer виробник в нас є для дорослих і для дітей. На сайті офіційному міністерства, який є доступний, можна побачити свій пункт, якщо не знаєте вакцинації найближчій. Але це можна сконтактувати зі своїм сімейним лікарем чи навіть медсестрою. Люди, які вже стикнулися з цією проблемою, а першочергово це люди з групи ризику, то вони повинні зрозуміти, першочергово сконтактувати зі своїм сімейним лікарем Уточнити для себе, чи насправді я входжу в групу ризику ще раз, але більшість людей, які мали цей захист, знають, що він потрібен для них. З сімейним лікарем можна зв'язатися телефоном, повідомити, якщо людина працююча, то, звичайно, обов'язково повідомити про свої там ризики чи побоювання щодо ковіду. І, звичайно, звернутися і обмежити це поширення, тому що, враховуючи таку от сезон, який зараз є, правда, ще погода може бути перемінною, люди думають, що в принципі літо ще можна так, але насправді респіраторні інфекції все одно мають, поширюються влітку і зимою, і осінню, восени. Враховуючи оці переїзди, міграції, напевно, що людям, які в тому числі переїжджають, треба цікавитися санітарним законодавством кожної країни, бо це кожна країна приймає для себе. Якщо ви виїжджаєте за кордон, або діти там їдуть на навчання, і ті люди, які тимчасово виїхали чи як там повертаються, то вони повинні пам'ятати про те, що кожна країна приймає свої правила і цікавитися цим моментом, тому що рекомендації кожної країни визначає в себе, так як і ми, і звертати на це увагу, тому що це буде обмеження пересування і доступу, наприклад. І це є важливо, тому що країни Європи вже більшість оголосили про те, що йде підвищення рівня захворюваності. Ми розуміємо, що зараз ще немає шкіл вищих навчальних закладів, хоча окремі за індивідуальними планами розпочали навчання. Але ми повинні зрозуміти, що вже середина серпня і впродовж, наприклад, 2 тижнів, напевно, що все-таки враховуючи, що і в країнах Європи, і в цілому по Україні підвищення рівня захворюваності фіксується, воно ще більше буде, тому що зараз йдуть підготовка до школи, скупчення в торговельних центрах, закупівля шкільного приладдя, всього іншого, а це і діти, і дорослі, і всі інші. Тому остерігайтесь таких скупчень місць. Якщо відчули перші симптоми, будь ласка, залишайтеся вдома, гуляйте на свіжому повітрі. Якщо ж відчуваєте, що є симптоми, знаєте, що є проблеми певні зі здоров'ям, обов'язково сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем, пройдіть тестування, і будьте впевнені в тому, що ви є захищені, для цього вакцинуйтеся. На сьогодні, крім того, ще ми хочемо сказати принагідно про вакцинальний автобус. Ми готові до того і працюємо з закладами, щоб є така можливість. Насправді вона є запитувана, люди приходять, там можна пройти тестування швидкими тестами, ті, що є доступні на первинній мережі. Там після огляду лікаря можна отримати вакцинацію, в тому числі від COVID. Тому ми спільно з територіальними громадами стараємося співпрацювати так, щоб ми спільно цю акцію провели, щоб це дійсно була територія здоров'я для профілактики, для попередження, навіть вперше пройти тестування чи вперше зробити якийсь тест для себе або просто запитатися. Тому ми в цілому так само хочемо, щоб люди відгукувалися на це, долучалися до таких акцій, допоки нам дозволяють і погодні умови, ми будемо їх ще продовжувати на найближчі місяці.